Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Хочу з нагоди тридцять першого січня привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Василем наступаючим, який буде завтра, з попередніми святами, які ми вже святкуємо, як нормальні люди, як то кажуть. Різдво як Різдво, як нормальних людей і все інше. Бажаю вам, як годиться, щоб все те погане, що у вас було і минулий рік, і всі попередні роки, щоб воно від вас відійшло, лишилося далеко-далеко позаду. Щоб ви з собою взяли любов, тепло, злагоду, мир. Все взяли хороше з собою наступний рік, і щоб воно супроводжувало вас все ваше наступне життя. Бажаю хлопцям скорішого повернення додому з перемогою, здоров'я всім, щоб Господь їх зігрів любов'ю своєю в тих холодних окопах, щоб матері дождалися синів, діти батьків, дружини своїх чоловіків, щоб хлопці повернулися з перемогою, всі живі, здорові, щоб держава наша, яка стільки років вже страждає, нарешті здобула цей спокій, цей мир, ту перемогу над тим злом. І Пресвята Богородиця хай вас всіх покриє своїм омофором. На многі довгі літа, хлопці. Бережіть себе, дай Боже, молимося за вас кожен день. І всіх людей, які моляться, і всіх людей, які чекають, я всім бажаю, щоб ви дочекалися. І при здоров'ї, щоб всі були, і всі ваші рідні. Бережіть себе, плекайте землю, любіть одне одного, поважайте одне одного, допомагайте одне одному, і тоді все буде у нас добре. Тримайтеся, хлопці, тримайтеся всі люди, всенький наш народ, наша держава, наш український сильний народ. Дай Боже всім і всього самого хорошого в нашому житті. І в наступному році, і всіх наступних роках. Всього вам хорошого. З Новим роком! Чого всім смішно? Всім привіт, хлопці! Всім слава Україні! Всіх з наступаючими святами, з попередніми різдвяними, з майбутніми Василями, водохрещами, хтось там чимось кропить, щось там робить, щоб горілка кропилася, гроші мутилися, щоб всі були здорові, чорноброві і не тільки голубоокі, сірі, сіро-бурмалінові, будь-чим, аби всі були здорові. Вже не важно, хто ви, головне ви українець, то вже, як то кажуть, Господь над вами змилився. Слава Богу, що ми не кацапи. Що ви скажете? Два слова на відео, пару слов на камеру. Всім <laughs> все вітання. Ну, дай Боже, що всі в свої, в колі своєї родини празднували будь-яке свято, що всі були разом. Ті хлопці, які, ті хлопці, які е, На передкові ми думками з ними завжди. Так само хочу нагадати, то долучайтеся до того збору, щоб показати їм, що ми щось для них робимо. Бачите, Юля каже, долучайтеся.
Е, Да, долучайтеся, бо я можу розказати таку міні-історію.
Ну.
У мене дівчата, яких я записана манікюр, вії, брови роблю, оце таке. Вони також зробили збір. Там, ну, звичайно, для жінок.
Ну.
І також дівчата скидають по сто п'ятдесят гривень е, і можуть виграти як і ламінування, так і нарощення ногтів та вій.
Ну. Але збір той на що? Просто на З С У.
На З С У.
Просто на З С У.
Хлопцям вони сказали, куди, в Запоріжжя, не знаю кому точно, но але
Ну, того не можна казати, і взагалі, ну, менше з тим.
я знаю приблизно тільки.
Добре, добре. Ну, допустим, може то й добре, що туди, і хай в кожне місце, де потребують, щоб прийшло вам, всім хлопці, та допомога, яку вам треба, щоб вона прийшла. Ми будемо старатися зробити все, що ми можемо.
Чого він вимазаний?
Ну, я його мити тут не буду.
Я тут така касоточка. Приїхала. А трактор вимазаний.
От файна куртка біла, якраз можна повитирати, однозначно.
Я те зараз терну, напевне.
Добре.
Буде яйка-одрізайка.
Ну, бач, знов зараз будуть писати, інтимне життя у нас почалося.
Хай не завідують.
О, я теж так думаю.
Не завідуйте. Пішли ви всі до дупи.
Ті що...
Ті, ті є іменно хейтери.
Все правильно. О, о, то лучше ніхто не скаже.
Це я культурно сказала, я могла і матами покрити. Ну, але я дівчинка культурна.
Ну, та але не треба.
Вовка, привіт.
Так, і Олі вітання, всім вітання, хто буде дивитися.
Да, всім привіт. <laughs>
Вітання, хлопці. Всім здоров'я.
Я всіх не знаю, я знаю.
Ну, то я всіх знаю, всі мене знають. Все буде добре, хлопаки. Тримайтеся, бережіть себе. Держава.
Будем ялинку прикрашати.
Яку?
Ти мав гіляки наламати. Я тебе зараз трісну, напевне.
Ай-яй-яй.
Я ша трісну, їй богу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, все, все, певно по відео, хлопці, все, конець.
Нема тут палки ніякої, ні?
Конець, о, я.
Нема палки.
А, а, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Нічого не є, йди сюди.
Все, хлопці, будьте всі здорові.